Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, ті, хто в чужій. Бог з нами, бо порушаться гори і холми захитаються, та милість Його не відійде від тебе, і заповіт Його миру не захитається. Господь Бог твій серед тебе могучий воїн, спасе. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Римлянам 4:17. Як написано, «Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляв мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче». Незважаючи на тяжкість нашого сьогодення від початку повномасштабного вторгнення терористичної Росії в Україну, чи навіть на буденну боротьбу цього життя, наші смутки, біль і навіть саму смерть, ми віримо в Божу любов і Його обітницю для нас. Навіть якщо зараз не бачимо здійснення нашої надії, так само як Авраам повірив в обітницю, що він буде батько безлічної такої людей задовго до того, як він побачив будь-які ознаки її виконання. Авраам повірив у неможливе і сподівався всупереч надії, що означає, що надія рухалася в ньому, хоча в царстві природнього не було чого бачити. Він вірив в невидиме добро. Він повірив у того, хто оживляє мертвих і хто і кличе, і не існуюче, як існуюче. Іншими словами, хто кличе до існування те, чого немає. Словом він створив все. Спочатку було слово, потім через нього і ним все сталося, що сталося. Ісус сказав нам: блаженні ті, хто не бачив, але увірував, Івана 20:29. До Римлянам 4, 19, 22. Авраам не знеміг у вірі і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через невірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв, тому і залічено це йому в праведність. Так само і ми, посеред цього жорстокого нелюдського геноциду українців рашистами, ми покликані вірити в небачене добро, неймовірно чудову долю для нашого життя, як сказано, того не бачило око і вухо не чуло, і на думку не стало те, що Бог приготовив для тих, хто любить Його. 1 Коринтян 2:9. Віра, вона не використовує природний розум або емоційні докази, щоб побачити невидиме, але вона вірить, щоб бачити очима серця, щоб пізнати надію Божого покликання та отримати благословення. Єфесян 1:18.
Називаючи зло злом і займаючи активну молитовну, воєнну та волонтерську позицію в перемозі зла добром, ми стоїмо на Божій любові, яка походить з іншого джерела та має інші засоби сприйняття, ніж людська мудрість. На жаль, сьогодні багато горе віруючих відмежовується від реальності життя саме цими чудовими істинами, кажучи, що ми не повинні перейматися тим, що відбувається в цьому світі, бо наше життя на небесах. Вони закривають очі на мільйони обездолених українців, на тисячі і нагло вбитих рашистами людей в Україні, включаючи закатованих братів і сестер в вірі, та на сотні зґвалтованих, викрадених, потоптаних, дорогоцінних Богові душ. В той же час ці неземні віруючі живуть в доволі гарних домах, їздять на досить непоганих машинах, їдять вишукану їжу і вдягаються в брендовий одяг. Іншими словами, насолоджуються земними благами, і я б навіть сказав розкошами. Але коли треба російську або хамасівську агресію та тероризм треба назвати злом, вони різко злітають на хмари, беруть в руки арфи і співають «Мій дім на небі аж поза хмарами». Як зауважив Алекс Штейнгарт, не відокремивши себе від зла, попередньо засудивши його, людство програє цю битву. Про це, в принципі, ясно говорять усі біблійні пророцтва. Перемогти зло виявилося не так уже й легко. Світова спільнота виявилася безсилою і не у змозі зупинити війну. Можливо, історія підходить до чергової точки перезавантаження. Чи це буде фінальний акорд, чи ми ще побачимо одну дію цієї вистави, ми дізнаємось пізніше. А поки що залишиться уточнити, скільки людського залишилось у нас всередині. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Амінь.